У багатоповерхівці Франківська встановили новий ліфт. Щасливчиками стали мешканці будинку на Короля Данила, 37. Тамтешній елеватор прослужив громаді майже 30 років. Цьогоріч в єдиному розрахунковому центрі змогли віднайти бюджетний ресурс та придбати новий ліфт разом з усією машинною системою. Вартість робіт сягнула понад 250 тисяч гривень.
За три десятки років ліфт у будинку на Короля Данила, 37, встиг застарітися не лише морально, а й фізично. Мешканка верхнього поверху Євдокія Місюрак згадує, не раз доводилося застрягати в елеваторі. Одного разу втрапила у пастку аж на 2 години. Тож заміна механізму була більш ніж на часі.
Застрявати любив. <laughs> Колись ми їхали, чоловік, я і син сіли в ліфт, і як застряв, то 2 години нас поки підтягали до гори. Поганий дуже був поганий. А зараз аж приємно зайти дуже. Чистенький, біленький, дуже файний. А там вже і кнопки були попалені. Ну, правда, то вина наших жильців.
В єдиному розрахунковому центрі змогли віднайти бюджетний ресурс та придбали новий ліфт разом з усією машинною системою. Вартість робіт сягнула понад 250 тисяч гривень. Народний депутат України, член комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства у Верховній Раді Руслан Марцінків зізнається, така подія у нинішніх реаліях справді свято.
В цьому будинку, але не тільки в цьому, а й в інших будинках, зокрема Набережна 28, Пасічна 18. Сьогодні встановлюються нові сучасні ліфти, які повинні прослужити щонайменше 25-30 років свого обслуговування.
До речі, мешканці вирішили повністю оновити свій під'їзд. На умовах співфінансування 90 плюс 10 вони стали учасниками програми «Теплий дім». В її рамках у приміщеннях загального користування поміняли старі дерев'яні вікна на сучасні енергозберігаючі. Триває тут і ремонт сходової клітки.